Виконуємо номер 12 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заповнив в зошиті таблицю число і число йому протилежне. До числа 4 протилежне буде мінус 4, до числа мінус 9 протилежне буде 9, до числа 7,1 третя протилежне буде мінус 7,1 третя, до числа мінус 2,5 протилежне буде 2,5, число 0 протилежне само собі, до числа мінус 5,1 третя протилежне буде 5,1 третя, до числа 7,42 протилежне буде мінус 7,42 і до числа мінус 0,11 протилежне буде 0,11. Номер 12 із вправ для повторення розділу 3 виконано.